It's you. Feel the beat, fashion pulse, by the vibe, lose control. Let it play, let it roll.
Всім привіт у новому відео! Сьогодні 45 гривень за 1 кілограм. І я вже знайшла босоніжки в ідеальному стані. Це Kennel and Schmenger, німецький бренд, який заснований 1918 року.
Spotlight on, no need to try. You were born to own the sky.
Стан просто ідеальний, базовий колір, мені все просто підходить. Лакована шкіра вверх, всередині шкіра і підошва теж шкіряна. І ці босоніжки заважили лише 20 гривень. Я зайшла на їхній сайт і побачила, що зараз знижечки, це дуже добре. Початкова ціна 300 євро, а зараз можна придбати за 160, за 180 євро взуття. І я пішла натхнена знахідкою шукати далі. Я вже повернулася від ящика сумок, там абсолютно нічого не було, не було що показувати. Ось такі сподобалися Оксфорди черевики, а ще такі топсайдери від Navibut, від швейцарського бренду, але оці пімпочки пластикові чи з гуми, вони вже відвалилися. Щось пішло не так, можливо, партія якась була з дефектом. Вони досить класні, м'якесенька замша, ось такі саме, але в інших кольорах такого ж самого бренду. Так, дивлюся далі. Босоніжки. Так, я дивлюся по брендам, шукаю. Я дивлюся, щоб шкіру побачити, щось цікаве. Це вінтажні. Це теж відомий бренд досить. Еспадрилі босоніжки з джинсу в ідеальному стані. Ще такі непогані черевики з комбінованої шкіри. Тут і шкіра, і нубук, і по бокам гумка. Ось тільки багато взуття, багато різних балеточок. Рука потягнулася до Ted Baker. Це з гуми, це балетки, або коли ще називали мильнички. Зараз вони продаються за 32 долара БУ, а нові вони біля 90 доларів коштують. На офіційному сайті ця модель продається, на сайті Ted Baker. Досить милі, в чорному базовому кольорі.
Красивий зелений насичений колір, вінтажний жакет, він подовжений, з акцентними золотими гудзиками, но вже є ламіль, і це тільки підводить до питання, що це була вовна 100%. Так, дійсно, це вовна, красивий жакет, но на самому видному місці. І я пішла дивитися далі. Від Наф-Наф сподобалася подовжена курточка парка з легкого джинса, можливо, там навіть є в складі льон. Сподобалась теж така яскрава літня. Далі мене чекала несподіванка від Луїза Чірано, німецький люксовий бренд. Отак можна знайти, що тільки не притаюють, які несподіванки львівські секонди в складі котон поліамід і металева ниточка. Напевне, такого лиска додає. Ну, я вражена і натхнена знахідкою. Далі я побачила цікаву в'язану жилетку. Це від французького бренду Juju Christine. Цей бренд деколи я зустрічаю, не так досить часто, але зустрічаю, це не є дорогий бренд. І він якби продає свої речі навіть оптом для бутіків. Це якби такий оптовий постачальник для бутіків. В складі навіть вовна була, ну, досить непогано виготовлений. Я би не сказала, що мега якісно, ну, класна штучка. І от стільки шарфів досить багато. В мене ніколи немає терпіння це все перевернути донизу, ну це і займе багато часу. Я трішки зверху дивлюся, потім я погуляю, походжу і потім знову приходжу, можливо, хтось перевернув. І щось зверху, якщо знайду, то буде моє. Завжди я вірю в те, що моє мене знайде. І дійсно я знаходжу непогані речі, а деколи, ну не завжди, не хочу себе хвалити. Так, можливо, тут мені ще пощастить. Побачила Майкл Корс джемпер. Ну, це американський дизайнер. А з вставками з мережева. Буду дивитися на стан, по-моєму, стан не дуже. Я ось так гортаю, багато базових класних якихось речей. Ну, дуже багато таких однотипних, мас-маркету, і я не акцентую на них увагу на цих речах. Теж мені останній час такий колір подобається, якби моко. Знову Луїза Чірано. Я не вірю своїм очам. Друга річ. Це лонг, я бачу, що він в новесенькому стані. В новому стані теж був жакет від Луїза Чірано і від Томі Хілфігер джемпер, але він вже не в такому ідеальному стані, вже залюблений. А цей лонг, трикотаж в новесенькому стані, такими стразами Луїза Чірано написано, німецький розмір 36 CS, ну на емочку теж підійде. Я впевнена, що мені підійде 9 гривень. Я подивлюся на стан і, можливо, візьму Майкл Корс. Мені сподобався, але він надто залюблений. Потрібно його, напевне, залишати, але по-любому я ще буду приймати якісь рішення. Від Бетті Барклай сподобався джемпер.
Він є ще на різних сайтах, він продається. Це актуальна річ, не старомодна, як люблять говорити. Цей джемпер продається на німецьких сайтах і 13 гривень мені заважив. Не дуже мій стиль, дуже яскравий, але хочеться деколи якусь таку акцентну річ мати. Сподобалася водолазка трикотажна. А далі я побачила мій улюблений бренд. Це Adagio, Італія. Вдруге за місяць я знайшла швейцарський бренд Guler. Середня ціна виробів 550 швейцарських франків. Ось такий кардиган, в'язаний середньої щільності в'язки, подовжений. Він такий класний, видно, що він новесенький, вовна і кашемір, але, на жаль, там було три дирочки, і я його залишила. Так. Далі італійський бренд Citarello. А він не є такий мега якісний, тому що це італійський мас-маркет, і в середньому ціни 50-60 євро, а зараз на знижці можна купити 30-40 євро. А ще сподобалося мені таке пончо, я думала, чому що там є кашемір, що дуже класний стан. Ну, бірочка була зрізана, можливо, і так. А далі я пішла дивитися блузи. Ну, багато покупців, можливо, мені нічого не залишилося. Ось така блуза, написано, що це тайський шовк, досить хорошому стані, в ідеальному, видно, що вона вінтажна, але відчуття мені кажуть, що це 100% поліестер. Не вірю, що це шовк, ну ніяк. Я вже відібрала трішки речей. Класна футболочка, ну мала дві плямки, я не впевнена, що відпереться. І від бренду COS базова білосніжна футболочка, все ідеально, лише під рукавами видно чуть-чуть жовте. А спідничка від Calvin Klein теж якби візуально все окей, але тільки дуже обібрана в якісь ворсинки, можна почистити, якщо підійде розмір, чому ні. А тут мене чекала несподіванка. А це Majestic Filaters, це французький люксовий бренд, це 100% льон. І ціна 150, середня ціна 150 євро на футболку. Так, від Closet, це італійський мас-маркет, теж Італія, але це не є люксовим брендом, це є італійський мас-маркет. Далі була водолазка Guess в фіолетовому кольорі.
Ще від німецького бренду Brex класні штани, вони такі як джинси, але з принтом, досить м'якесенькі, досить хороший склад. Це котон з еластаном. Бренд досить якісний, країна виробника це Німеччина. Ще ось такі картаті завужені штани мені теж сподобалися. Це від Alba Moda, це теж німецький бренд з італійським духом. Так, я гортала на рейлах штани. І нічого такого, якби є бренди, але мені хотілося щось таке класне-класне, тому що сьогодні я вже знайшла багато люксових брендів від Guess, ну куди мені такий колір, і вони завужені, низька посадка, тобто не підходить. Ще такі штани, є великий розмір, багато хто з покупців вважає, що великих розмірів немає, але це неправда, є багато. І тут прекрасна знахідка від René Lezard, це німецький дизайнер, це німецький люксовий бренд. Базові штани я вже багато сьогодні знайшла в таких тонах речей. Як вони ідеально пошиті, як я люблю цей бренд, чомусь липка оця бірочка, це бавовна з еластаном, 36 німецький розмір, має мені підійти, вони класичні прямі. Ці штани заважили лише 17 гривень. Також були речі навіть з паперовими бірками, але мені вони не підходили. Зверху на кучі текстилю лежала наволочка на вигляд з натурального шовку. Я взяла в руки, щоб подивитися. Досить якісне пошиття, і це швейцарський бренд Globus, і дійсно це 100% шовк, верхня частина, а підкладка 100% котон. Але має якісь потертості, і мені така наволочка не підходить одна, і я її залишила. Між одягом для дому я побачила лонг, і це вовна і натуральний шовк в яскравому червоному кольорі. Написано, що це Італія. І я досить здивована, не бачу ніяких дефектів. Це Oscalito, це італійський дорогущий бренд нижньої білизни, домашнього одягу, лаунж одягу. Я вже тримаю в руках і ще гортаю такі там різні лонги, маєчки. Но воно так загубилося між таким одягом. І ще знайшла між цим же ж одягом від Lawrence Grey, це американський люксовий бренд Lawrence Grey New York, базову сорочку жіночу з таким акцентним коміром, бавовна, нейлон, еластан, теж ніби мій розмір. Ось такі ще дві знахідки. А ще були шльопанці, котоновий верх, шльопанці еспадрилі від Tommy Hilfiger, їх потрібно лише попрати. Досить непоганий стан, досить милі.
Ще чорні ботильйони з натуральної замші, все передивляюся. Я досить довго проводжу часу в секондах, я можу по одному рейлу проходити 2-3 рази, тому що хтось носить в руках, хтось приміряє, потім річ передумав брати, і я цю річ можу вихопити. Мої покупочки склали 116 гривень сьогодні.
Contours glide through open air. No demand, but all aligns. Fashion sketch.
І ось я з покупочками вже вдома. Всі речі практично базові, крім джемпера від Betty Barclay. І дві пари взуття від люксових брендів. Лаконічна базова сорочка від Lawrence Grey, ціни захмарні на цей бренд. Вона лаконічна, білесенька від Луїза Черано жакет. Сподіваюся, він мені підійде на один гудзик, такий базовий колір кориці, гудзики брендовані з підкладкою, рукави трішки якби вкорочені, чуть-чуть із розрізиками. Від Betty Barclay я взяла джемпер середньої щільності в'язки, такий насичений принт, рукавчики три чверті, вони цільнокроєні. Для мене, можливо, він заяскравий, але деколи хочеться якісь такі акцентні речі мати, а можливо, до якихось білих штанів, там до червоних теж може бути. Від люксового бренду Луїза Черано лонг трикотажний в такому ж кольорі, як і жакет. І ще деякі речі, декорований стразами, написано Луїза Черано. На манжетах рукавів розстібається на кнопочки. І від Рене Лезард лаконічні, теж в такому схожому кольорі, як деякі речі, як жакет і як лонг. Від Рене Лезард штани прямого крою, ціни за хмару на цей бренд. Якість просто вище всіх похвал. А ще від Оскаліто, від італійського бренду, цей лонг – це вовна і натуральний шовк. Ці всі речі я вже попрала, привела в порядок і деякі з них навіть вже вигуляла. Так що цей лонг я вже одягала. На мені сьогодні лонг від Оскаліто, я ходила на полювання. Тут деякі речі, які куплені нові в нових магазинах, а деякі речі з секонд-хенду.
Джемпер від Adagio я теж забрала, бокова бірочка зрізана, але відчуття, що в складі є натуральний шовк і вовна. Відтінок досить базовий, теж може підійти до якихось моїх покупочок, до моїх речей. І від Majestic Filaters я забрала з льону, 100% льон, цю футболочку. Це трикотажний льон. І ціни теж за хмару, в середньому ціна 100 євро коштує футболка. А от від COS вважається в Європі мас-маркетом, і така футболочка коштує 39 євро. Ось такий вигляд на моделі.
Mirror glows, heartbeat slow. Slip into style, let it show. Velvet base, neon blue. This is the now, made for you. In this mood we shine, we move. Fashion speaks in every groove. Try it on, you've got.
Я з задоволенням примірюю свої покупочки.
Lights on, city glow, midnight rhythm moving slow. Silhouettes and velvet tone, mirror talks, you're not alone. Feel the heat in every beat. Golden steps and silver streets. Look alive, it's showtime now. Style define, you wear the crown. You're walking through the fire, dripping in desire. Yeah, every step's a wire. Now let the rhythm take you.
Натхнена своїми знахідками, своїми образами, я використаю парфумовані та косметичні засоби. І спонсор цих косметичних засобів – мій коханий Андрій Олександрович.
Barely there, but by design.
Гель для душу, виготовлений в США, він містить суміш евкаліпту та м'яти, яка допомагає освіжити розум і тіло.
By sculpted
Зараз активно використовую антивіковий французький крем для обличчя, призначений для всіх типів шкіри, і основні інгредієнти – це золото та екстракт зеленої ікри. Я вже використала половину баночки, мені подобається в ньому все, а от запах не дуже, він менш парфумований і має якийсь такий специфічний запах, але він дієвий насправді.
Every step a soft command. Silence
Так як всі бренди сьогодні були люксовими, я вирішила використати сьогодні Chanel номер 5. Цей аромат був створений Ернестом Бо для Коко Шанель у 1921 році. Це квітковий альдегідний аромат і мій улюблений. Мої любимі глядачі, я вам безмежно вдячна за те, що ви були у моєму відео. І до зустрічі, ми відправимося наступного разу знов на пошуки брендів.
Step in the light, where style begins. Rhythm flows deep, let the mood sink in.
Walk on gold, velvet floors.